Всі олександрійці хочуть почути хороші новини. Розпочнемо з них. Я думаю, що сьогодні вже там перший, другий поверх вода з'являється в нашому місті. Ми очікуємо, що до кінця доби вода в Олександрії буде. Це хороша новина. Ви знаєте, що ми вчора почали підключати місто до електроживлення. Це залежить від тих підстанцій, які перші отримали електроенергію. Відповідно, й ті будинки, які до них належать, отримували покроково електроенергію. Да? Сьогодні ми маємо ситуацію, коли місто отримує мінімальну кількість електроенергії, на жаль. Ось тому енергетики дають світло в домівки погодинно. Да? Тобто ми говоримо про те, що в нас на сьогоднішній день немає чіткого графіка, і в міру того, скільки район отримує енергії, скільки він може роздати споживачам у нашому місті. Те, що стосується тепла, то ви вже знаєте, що і вчора ми розпочали подавати тепло. Непроста ситуація в нашій центральній котельні. Вона потребує заповнення водою. Це фактично іще один початок опалювального сезону. На це потрібно не одна година, тому ми очікуємо, що сьогодні ми заповнимо мережу водою і зможемо найближчого часу подати тепло для олександрійців.